Всім привіт! Сьогодні у нас огляд чудової квартири в ЖК Sofia Residence. Це 90 квадратів для сімейної пари з двома дітьми. Проект розробляли ми, реалізовувала також наша студія і меблі робили ми. По загальним кімнатам це одна дитяча, окремо мастер-спальня та кухня-вітальня величезна, класна, квадратурою 32 квадрати. Від забудовника нам дісталось досить непогане планувальне рішення, але все одно ми дизайнери, ми бачимо по-своєму, ми майже все перепланували, те, що, звісно, могли. Ми об'єднали кухню-вітальню, об'єднали з холом. Хол від вітальні ми від'єднали двосторонньою шафою, тим самим зберегли додаткові сантиметри. Вітальня в нас досить класичної форми. Це є окрема ТВ-зона, вона непрохідна, що дуже класно. Є кутова величезна кухня. Зараз пройдемось більш детально. В цілому інтер'єр виконаний в сучасній стилістиці. Це світлі тона з натуральними текстурами дерева та каменю. Зараз ми знаходимося у кухні вітальні, це серце нашої квартири. Трошки розповім, пройдемось по конструктиву меблів та іншому. Так як я вже казав, що це жила квартира, в шафах дуже багато речей, тому я дуже лазити не буду, але пройдемось по функціоналу. В цілому починається це все від декоративної відкритої частини полиць. Після цього у нас є, за цими панелями ховається водопідготовка та бойлер. Тут у нас двостворчата секція для пралки, сушки. Далі у нас йде зміна кольорів, це не випадковість, тому що ми відокремлюємо зону кухні від зони вітальні, як по підлозі. Тобто у нас в кухні завжди плитка, тому що основний об'єм це паркет, а паркет не бажано класти у кухню, тому що він боїться вологи.
всяких подряпин та іншого. До речі, від забудовника у нас тут в цій частині є водяна тепла підлога. Є відділення по підлозі, по меблях і по стелі. Ми також відокремили, зробили інший рівень та підкреслили це все підсвіткою. Тут у нас два вбудованих холодильника повноцінних, тому що одного нам мало, ми могли комбінувати окремо холодильна, морозильна камера, але прийняли рішення, що нам потрібно два окремо вбудованих холодильника. Це прекрасне рішення через єдиний профіль. Це набагато дешевше, ніж купувати величезний side-by-side саме вбудований. Робоча поверхня Г-подібна, дуже класна. Стільниця – це кварцит Цезарстон, один із наших улюбленіших декорів. Матеріал, котрий має текстуру під камінь, це керамограніт крупноформатний. Ми їх об'єднали таким чином. Вони різні за товщиною, ми набрали товщину для керамограніту фанерою вологостійкою, таким чином вийшли в єдиний розмір та зробили такий декоративний чорний профільочок. Загалом матеріали фасадів цієї кухні – це ламінований МДФ. Завжди раджу робити, якщо є можливість і по бюджету проходити, це робити саме підйомні механізми, тому що це набагато зручніше, ніж просто розпашні шафки. Ви можете навіть відкрити всю лінію і залишити її відкритою, ходити, готувати, потім просто в кінці закрити. Ви ніколи не вдаритесь головою об ці шафи, ви завжди бачите весь об'єм простору. Це дуже зручно. Ми можемо збільшувати навіть ці розміри, тобто не обов'язково робити їх маленькими, але тут ми не проходили там по симетрії фасадів для того, щоб обійтись двома системами, а не трьома. Біля мийки в нас є посудомийка, під мийкою простір, доступ в кут, там знаходиться осмос, сміттєве відро та подрібнювач. Більш детально пройдемось по кухонній сантехніці. В першу чергу це змішувач, він зроблений на дві води, звичайна та для осмосу під'єднуємося. Таким чином ми позбуваємось окремого змішувача на осмос. Також в нього є додаткова функція, це гибкий вилив. Тобто ви можете там набирати воду, змивати, він має декілька режимів, як душик чи просто напор. Це досить зручна композиція, зручніше, ніж коли шланг дістається із самого змішувача, тому що коли він дістається, він знизу під мийкою постійно за щось чіпляється або навпаки не хоче ховатись, тому що об щось вперся. Обов'язково завжди ми передбачаємо це диспенсер для миючого засобу. Тобто у вас немає вже баночок від Фейрі, котрі там псують наш дизайн. І кнопка подрібнювача. Важливо зауважити, що це все виконано в одному матеріалі, хоч частково і різних брендів. Це ми завжди намагаємось, щоб воно все перекликалось і було в єдиній композиції.
Далі у нас просто висувні шухляди, як я і люблю, і завжди кажу, що якщо у нас є можливість, ми завжди робимо висувні ящики. Це набагато зручніше та функціональніше. В кожному ящику у нас є деякі органайзери для каструль, для сковорідок, для іншого посуду. Є ось такий прикольний органайзер також від нашого улюбленого виробника Аркдеп. Це Україна, одесити класно роблять. Це для бумажних рушників, це для баночок, скляночок, можна щось повішати. Наша варильна поверхня, вбудована витяжка над нею. І все це закінчується пеналом з технікою. Мікрохвильовка, духовка та знизу у нас є видний холодильник. Дуже важливо, коли ви підбираєте техніку, навіть якщо вона різного бренду. Наприклад, у нас духовка, мікрохвильовка – це Bosch, знизу у нас Electrolux. Але вони по дизайну підходять, по матеріалам також перекликаються. Дуже важливо, звертайте на це увагу. Для того, щоб візуально зробити цю колону більш цілісною, зверху ми додали сервант, також в такому ж склі, як наша мікрохвильовка, тобто воно об'єднується, виглядає суцільно. Також у нас перед кухнею є ще наш острів. Це також класна зона окрема для завтраків, обідів. Вона невеличка, але досить функціональна. Завжди пам'ятайте, що в остров потрібно вбудувати розетки, тому що це потенційне робоче місце з якимось приладом, або навіть заряджати телефон з ноутбуком. Стільниця виконана повністю з керамограніту, такий самий керамограніт, як у нас виконано на фартусі. Стільці. Вони невеличкі. Важливо пам'ятати, що загалом у стільців є три стандартних розміри. Перше – це звичайні обідні, як для столу. Друге – це є барні стільці, вони розраховані під висоту стільниці 1,20 м. І є стільці напівбарні, це саме вони. Вони розраховані під стільницю 90 см. Ось це загалом стандартна робоча поверхня зараз на всіх сучасних кухнях, саме 90 см. Це все переходить в нас в нашу лоджію з нашою аркою. Загалом у нас в інтер'єрі всюди будуть просліджуватись якісь округлі форми. Це зараз досить трендово, нам дуже подобається. В даному випадку ми обіграли такою асиметричною аркою та підкреслили її в чорних тонах. Проходячи через арку, ми потрапляємо в нашу обідню зону. Це круглий стіл, обожнюємо круглі столи. Якщо є змога, завжди робимо круглі столи. Але ніколи не ставте круглі столи біля стіни, тобто, щоб вони були приставними. Це не про круглі. Прямокутний стіл можете, круглий ні. Тут у нас прихований котел наш і прохід в нашу кладову. Вона дуже маленька, 1 квадратний метр, але погодьтесь, це дуже класно, коли на кухні є своя кладова. Тут у нас є панорамні вікна, ми передбачили жалюзі. Жалюзі – це, дехто може сказати, що це не практично, але дуже гарно, ми полюбляємо.
Над обіднім столом завжди потрібен якийсь декоративний світильник, котрий зазонує це приміщення, цю зону конкретно виділить і вечором зробить класну атмосферу. Стіни та стелю ми повністю покрили декоративною штукатуркою такого темного зеленого кольору, котрий додатково робить затишну атмосферу в цьому приміщенні. Трохи нюансів про стіл. Якщо це круглий стіл, бажано, щоб він був на одній нозі центральній, тобто велика масивна нога, а не на чотирьох, як звичайний стіл, тому що тоді ви можете рандомно саджати людей, переставляти стільці з місця на місце, і в будь-якому положенні вам буде зручно. Даний стіл – це виробник Four Corners, Київ, дуже класно, рекомендуємо. Стільці Ла Форма. Із кухні ми потрапляємо в нашу вітальню. Загалом це величезний диван та пропорційний йому телевізор. У нас є журнальний столик, ми запарились ним, розробили конструктив цього каркасу, нам зробили його підрядники. Частину із керамограніту ми зробили з залишків від нашої стільниці, а дерев'яну частину заказали у нашого столяра. Від забудовника в нас був тут такий тупий кут, ми його заокруглили, на наш погляд це виглядає чудово, ну і практично, тому що він не буде сколюватись. Це у нас місце для новорічної ялинки. Вже вона тут була, це класно. Диван також українського виробництва, він у нас розкладається та з підйомним механізмом для зберігання. Це класна додаткова опція, далеко не всіх диванах вона є. Останнім етапом реалізації об'єкту це декорування, і в нього входять саме килими. Дуже часто замовники на останніх етапах від них відмовляються, тому що це, так би мовити, пилезборник, треба прибирати, робити пилісоси, не всі заїжджають на них. Але ми зі своєї сторони наполегливо рекомендуємо саме придбати коври, тому що в даному випадку це чудово простежується. У нас є величезне полотно підлоги, у нас є диван і в нас є журнальний столик. І це просто виглядає, як поставили в ряд меблів. Коли в нас з'являється килим, він об'єднує цю композицію в єдине ціле та задає окрему зону, зону ТВ.
У нас є величезний телевізор, котрий ми змонтували на панелі із МДФ. Це такий самий ламінований МДФ, як в нас зустрічався на кухні. Декоративні полички також для того, щоб відокремити, зазонувати цю зону. ТВ-тумба досить функціональна, в ній передбачена система кабель-менеджменту. Тобто між телевізором та тумбою у нас прокладений в стіні кабель-канал. Між кожною секцією цієї тумби у нас передбачені також кабель-канали. І з кожного краю у нас є вивіди під кабеля. Тобто ви можете поставити з цієї сторони, з тієї, під'єднати їх між собою як завгодно та з телевізором, і жодного кабелю не буде видно. Загалом по всьому об'єкту на всіх стінах у нас декоративна штукатурка. Дійшли до неї ми вже в процесі реалізації об'єкту. Підготовка що під фарбу, що під декоративну штукатурку однакова, тому вийшла ідея зробити більш практичніше декоративне покриття, ніж фарба. Будь-яка фарба, як би вона себе не позиціонувала, чи то миюча там, на восковій, на акриловій основі, все одно це здебільшого маркетинг і все відносно, що значить миюча фарба. А якщо в випадку декору, це досить фундаментальне покриття. Дуже часто саме такий декор наноситься навіть на підлогу та в мокрих зонах. В нас є декор білий, такий бежевий під наші меблі, тобто він перекликається з кухнею, та в спальні в нас є чорного кольору цей декор. Матеріал один, майстер один, технологія нанесення одна, виглядає по-різному. Враховуйте це. Є деяка особливість по декору, конкретно по цій стінці. Ми зробили декор, покрили його лаком, але кінцевий результат замовникам не сподобався саме на цьому кольорі. Тобто білий, чорний їм сподобався, все окей, зелений на лоджії також. А саме ця стінка в цьому кольорі їм не сподобалась, тому що саме в цьому кольорі дуже виднілись такі перепади кольорів, і це не сподобалось нашим замовникам. Тому ми зробили поверх декору фарбу і цю фарбу захистили зверху лаком. Таким чином ми зменшили ефект плямистості, зберегли текстуру, а саме лак нам дає можливість мити ці стіни.
Наша кухня не закінчується у вітальні, вона переходить в передпокій. На цьому моменті хотів би зупинитись. Ми також тут заокруглили кут. По-перше, це досить прохідна зона, і люди, коли йдуть, вони завжди по інерції зрізають кути. Тобто ми йдемо по найменшій траєкторії. Ці кути завжди страждають, тому що схалуються навіть від годиннику, коли хтось йде. Тому ми заокруглили. Але є деяка особливість саме у виконанні. Ми по максимуму відходимо від фарбованого МДФ, а це єдиний матеріал, котрий з легкістю можна зігнути, зробити з нього будь-яку форму. Тобто ми вигибаємо його, робимо форму і потім фарбуємо. А це саме ламінований МДФ. І саме із-за цієї частини не хотілося робити всю кухню із фарбованого МДФ, тому що це не так практично. Хотілося залишитись в ламінованому МДФ і не хотілося відмовлятись саме від заокругленої частини. Тому ми з четвертої спроби зробили саме цю колону в ламінованому МДФ. Ми із зворотньої сторони максимально розфрезерували до самої ламінації МДФ, і таким чином під нагрівом від будівельного фену ми його вигнули. Це досить важкий елемент, обійшовся нам дуже дорого, тому що постійно він тріщав, постійно перегибали, потім він відклеювався, тому ми його переробляли 4 рази. Але реалізували, воно того варто, виглядає чудово, це класний опит. В наступний раз ми зробимо це швидше і дешевше. У нас є зона передпокою, вона також візуально відокремлена по підлозі, тому що у нас є загальна підлога, це паркет. Не дуже практично його стілити біля вхідної зони, тому що ви приходите з вулиці, у вас мокре взуття може бути, і саме на паркеті можуть залишитись плями. Тому ми відділили плиткою, і так само по цій лінії ми відокремили шафи. Це дві шафи для верхнього одягу, тут вішаки, тут взуття. В цій шафі ми сховали електрощитки, завжди ми електрощитки ховаємо по шафам. Ніколи в нас не знайдете в проєктах видимі електрощитки. Не всі замовники погоджуються, але майже всім я завжди раджу робити відкриту секцію для верхнього одягу. Ми, як люди, дуже ліниві, щоб кожен раз ховати речі в шафу, кожен раз роззуватись, ховати взуття в шафу. І в кінечному результаті, коли у нас немає облаштованої відкритої секції, у нас завжди є череда взуття, і в шафі у нас постійний безлад.
Тому в даному випадку ми зробили ось такий прикольний підвісний вішак. Ми розробили його самостійно, повністю всі креслення видали нашому підряднику, і по нашим кресленням він зробив нам такий класний вішак. Дуже важливо на етапі будівельних робіт, так як він кріпиться в стелю, там передбачити закладну, для того, щоб не просто в стелю ви крутились, а саме в закладну. Ці всі стіни у нас також обшиті МДФ-панелями, як і всі наші меблі. Це загалом об'єднує візуально всі об'єми. А по-друге, це дуже практично, тому що все ж таки фарба, навіть декор, він в таких місцях, де вхідна зона, завжди скалується. Тому ми переходимо і майже на всіх об'єктах зараз робимо облицювання відкосів дверних дверей. Або добором та лиштвою, або просто обклеїмо ці частини якимись листами, там, ДСП, МДФ, або є ось таке відпрацьоване рішення, коли ми повністю всю стіну обрамляємо одними суцільними панелями. Ну і, звичайно, як без дзеркала не обійтись. У нас є величезне класне дзеркало, в нього також заокруглені края. Це загалом поєднує всю квартиру. У нас де-не-де зустрічаються округлі форми. Всі меблі в нас виконані в єдиній концепції з ручками, тобто це профіля, вони різносторонні, є короткий профіль і є широкий профіль, котрі дають в поєднанні ось таку класну чорну лінію. У нас в холі тут, в спальні така ж композиція, і на кухні так само. На кухні у нас два види ручок, але за рахунок там логічного поєднання вони виглядають однаково. Із зони передпокою ми потрапляємо ліворуч, це в нас мастер спальня, гостьовий санвузол та дитяча.